двадцять першого листопада, згідно з указом президента, святкують День Гідності та Свободи. В честь цього дня ми вирішили запитати в жителів нашого міста та учнів нашого ліцею, що вони знають про цей день.
Що ви можете розказати про правий сектор? Чи знаєте ви когось з учасників, можливо?
Ну, в Любомлі правому секторі, я знаю, колись був е, Степанович, він, ну я фамілію, прізвище його не знаю, не пам'ятаю, вірніше.
Угу.
Ну, він служить зараз.
Він служить зараз?
Так.
Чи знаєте ви, що таке правий сектор і, можливо, когось з учасників, які були з міста Любомель?
Ну, по правді сказати, я займався своєю роботою з правим сектором, бо був де, з деякими товаришами знайомі, які приїжджали з Києва, які були на, в Києві на, на тих протестувальних мітингах. Але правий сектор – це найбільш патріотична організація, яка цей, по правді сказати, Майдан і спасла.
Чи знаєш ти, що таке правий сектор?
Так, знаю. Правий сектор – це національна організація.
Наталія Володимирівна, чи знаєте, який завтра день?
Звісно, знаю. Це двадцять перше листопада, День гідності і свободи. Цей день є для нашої країни дуже важливим, оскільки ми вшановуємо героїв, які поклали своє життя за свободу і за те, щоб жити, проживати в демократичній країні.
Завтра день.
Так, знаю. Завтра День гідності та свободи.
Е, так, знаю. День гідності та свободи.
Олександр Іванович, чи знаєте ви, який завтра день?
Так, звичайно, День гідності.
Так, вся Україна двадцять першого листопада відзначає День гідності і свободи.
На вашу думку, Майдан переміг чи досягнуті цілі Майдану?
Ну, на мою думку, Майдан – це початок. На сьогоднішній день йде продовження тої справи, яку почали саме прогресивні українці в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Ви всі добре знаєте, що основна причина, чого українці вийшли, це незгода з владою, яка не хотіла йти в Євросоюз, і Янукович не підписав документи. Цей протест вилився з маленького в стихійний, який більше мільйона чоловік збиралось не тільки в Києві і по всіх містах. А процес продовжується. Справа в тому, що не виконані ті вимоги, які ставив український народ перед владою до кінця. І цей процес іде. Ну, ми молода держава, ну все швидко робиться.
На вашу думку, чим був Майдан для людей?
Почнемо з того, що Майдан розпочався з протесту проти рішення президента, колишнього президента Януковича про відмову від вступу України до Євросоюзу, до європейської сім'ї. Це збурило абсолютно всю громадськість, хоча студенти, як передова частина суспільства, зініціювали своєю ходою Виступ протесту, доєдналася до цього протесту вся Україна. І я пригадую, як навіть таке маленьке містечко, як Любомель, передавало харчування і медичні засоби для Київського Майдану. Пригадаймо, що там було мільйон населення України, які були представниками різних абсолютно регіонів. І Майдан на той час це був ковток свободи.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.